Хочеш впливати на рішення у своїй громаді? Бажаєш долучитися до всеукраїнського волонтерського руху чи втілити свою ідею в життя? Громадська організація «Охтирський молодіжний центр» запрошує саме тебе і твоїх друзів до нашого нового проєкту «Молодіжна відбудова міста-героя Охтирки». Ми пропонуємо вам поглибити ваші знання про місцеве самоврядування, відчути себе у ролі державотворця на наших ігротеках, познайомитися із представниками різноманітних громадських організацій, які допоможуть втілити ваші ідеї у життя, а також пройти правові консультації з питань громадської діяльності та життя молоді під час воєнного стану. Учасники наших активностей матимуть можливість взяти участь у конкурсі громадських ініціатив, найкращі з яких отримують супровід експертів та матеріальну підтримку для втілення у життя. Також наші зустрічі допоможуть вам розвинути вміння співпрацювати з однолітками та збільшити свої можливості для активної участі в громадському житті. Не забувайте, що ваш внесок дуже важливий для розвитку нашого міста та всієї країни. Тому не соромтеся і долучайтеся до нашого нового проєкту «Молодіжна відбудова міста-героя Охтирки». Запрошуємо вас на відкриття проєкту, яке відбудеться в Охтирському молодіжному центрі двадцять сьомого травня. Долучайтеся і до нових зустрічей!